Камера 2 на 2,5 метра. Кам'яна підлога замість ліжка. Номер 4664 – четвертий в'язень, який прибув на острів у 1964 році. Цю людину хотіли зламати, заставити мовчати, викреслити з історії. Але знаєте що? Система програла, а ув'язнений номер 46664 став президентом. Це історія про Нельсона Манделу, і вона набагато дивовижніша, ніж будь-який голівудський сценарій. Початок шляху. Нельсон Мандела народився 18 липня 1918 року в маленькому селі Мвезо в Південній Африці. При народженні йому дали ім'я Роліхлахла, що мовою коса означає «порушник спокою» або, простіше кажучи, бешкетник. Пророче ім'я, чи не так? Англійське ім'я Нельсон він отримав уже в школі від вчительки, як це було прийнято в колоніальній системі освіти. Цікавий факт: батько Мандели був вождем племені, тому хлопчик змалку спостерігав, як старішини приймають рішення через довгі дискусії, де кожен міг висловитися. Це навчило його цінувати демократію задовго до того, як він почав за неї боротися.
Країна апартеїду. Коли Мандела дорослішав, Південна Африка жила за жорстокими законами апартеїду, системи расової сегрегації. Уявіть, чорношкірі люди не могли жити там, де хочуть, навчатися в нормальних школах, їздити в одному транспорті з білими чи навіть сидіти на тих самих лавках у парках. Це як якби вас раптом поділили за кольором очей і сказали, що одні люди – громадяни другого сорту. У 1943 році Мандела приєднався до Африканського національного конгресу, організації, що боролася за права чорношкірого населення. Спочатку він вірив у мирний протест, організовував страйки і демонстрації. Але після того, як у 1960 році поліція розстріляла мирну демонстрацію в Шарпевілі, вбивши 69 людей, Мандела зрозумів: влада не збирається слухати. 27 років за ґратами. У 1962 році Манделу заарештували. Йому було 44 роки, і він не знав, що наступні майже 3 десятиліття проведе у в'язниці. Його звинуватили в саботаж та спробу повалення уряду. Насправді ж він просто хотів, щоб усі люди в його країні були рівними. Більшість свого ув'язнення, 18 років, Мандела провів на острові Робен, у камері розміром 2 на 2,5 метри.
Спав на підлозі, працював у вапняному кар'єрі під палючим сонцем. Але знаєте, що найдивовижніше? Він не озлобився. Замість цього Мандела вивчав мову африкаанс, мову своїх в'язничних наглядачів, читав їхню поезію, намагався зрозуміти їхню культуру. Він казав: якщо ти говориш з людиною мовою, яку вона розуміє, ти звертаєшся до її голови. Якщо ти говориш з нею її рідною мовою, ти звертаєшся до її серця. У в'язниці Мандела став символом опору. Увесь світ вимагав його звільнення. Концерти, акції протесту, санкції проти Південної Африки, тиск наростав. А він продовжував писати листи, навчати молодших ув'язнених та й просто залишатися людиною.
Свобода і прощення. 11 лютого 1990 року сталося те, на що багато вже не сподівалися. Манделу звільнили. Йому було 71 рік. Уявіть, ти виходиш на волю, і світ абсолютно інший. Але замість помсти Мандела обрав примирення. Ось вам справді шокуючий факт. Коли Мандела став президентом у 1994 році, він запросив одного зі своїх колишніх тюремних наглядачів на інавгурацію. Більше того, на своєму 80-річному ювілеї він влаштував обід, куди запросив трьох охоронців із в'язниці Роббен. Він розумів, щоб зцілити країну, потрібно не розділяти, а об'єднувати. Президент всієї нації. Період президентства Мандели з 1994 по 1999 рік – це майстер-клас зі зцілення розділеної нації. Він створив комісію правди і примирення, де жертви апартхейду і їхні кривдники могли зустрітися, розповісти правду і, можливо, пробачити. Класна історія. На чемпіонаті світу з регбі 1995 року, що проходив у Південній Африці, Мандела одягнув форму національної збірної. Регбі в той час вважалося білим спортом, якого багато чорношкірих південноафриканців ненавиділи як символ апартхейду. Але коли всі побачили Манделу у формі Спрінгбокс, який аплодував разом з усіма на стадіоні, це стало моментом національної єдності. Про це навіть зняли фільм «Непереможений» з Морганом Фріменом. Цікаві факти. Знали, що Мандела любив боксувати? У молодості він регулярно тренувався і казав, що бокс навчив його, як падати і вставати знову. Мандела був першою чорношкірою людиною, яка отримала ступінь бакалавра права в університеті Вітвотерсранда. Разом зі своїм другом Олівером Тамбо він відкрив першу в країні чорношкіру юридичну фірму. У нього було три шлюби. Найвідомішою була його остання дружина Грейса Машел, вдова президента Мозамбіку. Вона єдина жінка в історії, яка була першою леді двох різних країн. За своє життя Мандела отримав понад 250 нагород, включаючи Нобелівську премію миру в 1993 році.
Але найцінніше визнання – це любов мільйонів людей у всьому світі. Спадщина. Мандела помер 5 грудня 2013 року у віці 95 років. Але його спадщина живе. Він показав, що один чоловік може змінити світ, що прощення сильніше за ненависть, що свобода без справедливості – порожнє слово. Його улюблена цитата: «Освіта – це найпотужніша зброя, якою можна змінити світ». І він мав рацію. Освічена, толерантна, об'єднана людина не потребує в'язниць, щоб зрозуміти, ми всі рівні, незалежно від кольору шкіри. Спадщина. Мандела помер 5 грудня 2013 року у віці 95 років. Але його спадщина живе. Він показав, що один чоловік може змінити світ, що прощення сильніше за ненависть, що свобода без справедливості – порожнє слово. Його улюблена цитата: «Освіта – це найпотужніша зброя, якою можна змінити світ». І він мав рацію. Освічена, толерантна, об'єднана людина не потребує в'язниць, щоб зрозуміти, ми всі рівні, незалежно від кольору шкіри. День народження Мандели, 18 липня, тепер відзначається як Міжнародний день Нельсона Мандели. ООН закликає всіх людей присвятити 67 хвилин цього дня благодійності. По хвилині за кожен рік, що Мандела боровся за соціальну справедливість. Нельсон Мандела – це не просто історична постать, це нагадування про те, що навіть у найтемніші часи людяність перемагає, що один вибір, вибір прощення замість помсти, може змінити долю цілої нації. І що справжня свобода починається не тоді, коли падають грати в'язниці, а тоді, коли падають грати в наших серцях.
Дякуємо за увагу! Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові пізнавальні лекції. Пам'ятайте, кожен із нас може бути Манделою у своєму житті. Достатньо обрати любов замість ненависті.